Доброго дня! Сьогодні перший день весни і ми вийшли на коп. Вийшли на коп по війні. Пізніше розкажемо вам про це. Зараз ми йдемо до того місця, звідки будемо починати пошуки. Ось такі у нас місцевості, поле, поле і посадки. В посадку дуже важко залізти, тому що коли пиляли дерева, не поприбирали за собою. Це дуже погано. Можна такого і не робити було. Прибрати за собою, ну або хоча б спалити їх десь біля посадки. Ми прийшли до місця нашого призначення. В прошлому році, поки камрад збирає металошукач, я вам трішки розповім. В минулому році знайшли таку бритву. Блін, фокус не наводиться знову. Що це таке? Ось така бритва Nord Stern. В дуже гарному стані. Було ще лезвие. Леза. А його немає. Зараз спробую розібрати. Хто що знає про цю бритву, напишіть, будь ласка, в коментарі, тому що я не знайшов про неї в інтернеті нічого. Так ось. Ось така бритва. Ще раз покажу назву. Да, вона тут. Так, назва дуже погано видно, фокус знову не наводиться. Що ж це таке? Nord Stern. Хто щось знає, будь ласка, допоможіть з розпізнаванням, тому що я не можу знайти.
І ось є у нас такий ще крем. Ось усі ці. Також хтось щось знає, якого він року випуску, то, будь ласка, підскажіть. Після того, як знайшли ці предмети на цьому місці, ми попитали в людей, які жили тут раніше, що тут було. То казали, що тут були якісь позиції. Скоріше всього, що німецькі, тому що тут було багато гільз. І це ось такі знахідки. Тому ми сьогодні прийшли з катушкою «Шторм». Спробуємо ще знайти щось. Як знайдемо, то покажемо. І ось наша перша знахідка. Зараз гільза. Не встигли відійти від того місця, де копали, але вже ось є гільза. Наша радянська. Ціленька, не згнила нічого, але простріляна. Ми пішли далі. І ось поки ми шукали, знайшли ось таку ось чиюсь норку. Бліндаж якийсь лисичий. Можливо, і не видно, а можливо і видно. Зараз попробую зняти ближче, але навряд чи в мене це вийде. Головне, щоб зараз хазяїн цієї нори на мене не напав. Не знаю. Ну, от. Приблизно така нора, і там вона йде глибше. Але туди я вже не залізу. Зараз я вам ще покажу чорний вхід в цю нору. Чекайте. Зараз пройду. Чому чорний вихід, але щось схоже на це. Ось. Така ось ще одна нора. Туди я залазити не буду, тому що в мене <laughs> не вистачає сміливості, напевно. Але зняти для вас тут зніму. Напевно, не видно нічого, але приблизно так. Так що тут не одні ми копаємо. Треба подарити їм фіскарь буде. Може, вони нам щось цінне подарять.
Тварини якісь були нам знайдені. Привіт, ребята! <laughs> Да.
Ось такий у нас з'явився друг, який тепер зможе з нами говорити. <laughs> Щоб нам було не скучно. Ось такі ось у нього зуби.
Щось якийсь був раптор. Можливо, не знаю. Ну, але сохран дуже гарний. Сохран хороший дуже, да. Хоча й лежав в чорноземі. Ну, от такі є. Пройшло хвилин уже 15 пошуку. Але крім ще одної гільзи ми нічого не знайшли. Це вже третя в нас за сьогодні. Ямки ми закопуємо, щоб ніхто нічого не сказав. Гільзи всі наші, всі стріляні. <laughs> Металошукач <laughs> знову ловить якесь ядро землі. Зараз викопаємо, покажу потім. Вже нічого не ловить. Посадка дуже замусорена. Можливо, якесь сміття, а можливо, щось по війні. Зараз як викопаю, покажу. Так, і ось те, що я казав, був сигнал. Ось одна гільза. Я її ще навіть не витягнув. Також наша, також стріляна. І ось ще ту, що я викопав, в самому верху була. Ось це вже 4 гільзи на сьогодні. Сподіваємось знайти щось краще, може якийсь ствол. Хоча б якусь каску німецьку. Радянських вже вистачає. А от німецької ще й не було. Так що чекайте, можливо, ще щось буде. Так, і тут був сигнал. Можливо, опять гільза. А, ось вона. Гільза знову наша, знову стріляна. Здається, ще одна гільза зараз. Перевіримо. Так, ямку зараз я закопаю. Ага. Так. Говорять, ще щось є. Та ні. Просто корні заважають нормально копати.
Да. Коли у нас не було цього металошукача, ми тут ходили з саморобним, знайшли гільзу бронзову. Якусь не пам'ятаю якого діаметру. Факт в тому, що знайшли. Здорово. Так, я вам покажу тоді, що викопав. Да, бо багато роботи. Невдобно. Ось за цієї ось ями. Не знаю, наскільки вона глибиною. Звичайний фіскарь для порівняння. Це ми з неї викопали 12 гільз. Всі нашого радянського походження. Але більше крім них нічого не знайшли. Все, ми будемо закопувати ямку. Ось ми знайшли череп такої тваринки якоїсь, яка користувалася зубною пастою Блендамед. Бачите, скільки років пройшло, а зуби ще майже цілі. Що, можливо, це і реклама, але вони нам за це нічого не заплатили. Трішки череп розрубаний пополам, то нічого. Він ще з нами сьогодні говорив трішки. Казав, що в цій посадці нічого немає, але крім того, що ми знайшли тут десь до 20 штук гільз, то нічого більше тут реально немає. Ми надіємося знайти ще щось. Я пішов, бо там он ловить знову ядро землі. Ядро землі знайшли ось таку железяку, <laughs> прицільну планку. Залишаємо її тут. Хай лежить, може хтось знайде. Знайшли такий прикорінь, напевно. Хтось корову припинав далеко, колись давно може. Але, крім гільці всякого заліза, ми нічого не знайшли. Що хай воно лежить тут. Ми пішли далі. Ось наші знахідки за сьогодні. 20 гільз приблизно. Це якась мідна деталька. Ну ось те, що знайшли в минулому році. Ось навіть крем дуже гарний. Руки такі шовковисті після нього. Ну, ще раз, хто знає щось про цю бритву, будь ласка, напишіть в коментарях або в ВКонтакті. Дуже цікаво, що за бритва, чия вона.
І ось, ну, думали, тут німецькі позиції, але напевно тут були наші, тому що, ну, 20, приблизно 20 гільз, це про це свідчить. Так. Фокус знову не наводиться, о, навівся. Ну, все, до побачення. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте, розповідайте друзям. Пока.